Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні вас чекає величезне відкриття прадавніх уламків під X2 на аккаунті нашого підписника FGH. Також передаю привіт клану Львівські Батяри. Відкривати будемо цілих 208 уламків, тож бажаю успіху і поїхали! Леді Теса під війни фракції не більше, Танікс ліховісно заходить під фортецю від Великого Стража за рахунок зменшення швидкості, плюс лікує команду та зменшує шкоду. І Хофорес і Клач – чудовий герой під фракцію покручів за рахунок оживлення. Лур'я, і випадає наша перша легенда, і це у нас Астролон. Астролон, Астролон. Астролон – чудовий герой, має масову атаку з контролем оглушення, плюс добре пробиває в одну ціль та ігнорує збільшення захисту, щит союзників та посилення. Це добре заходить на арені проти команд з Нехротом Могутнім, також буде корисним під війни фракції, судну вежу та на хвилях підземеллях. Дитя пекла, зверхник, лісоруб і повністю пуста десятка в нас. Силобород заходить під таємні кімнати судної вежі, арахніт від таких епіків, йдемо на наступний десяток. Аокс підступний заходить під клан боса за рахунок збільшення тривалості штрафів та лікуванню команди. І фаталіст, чудовий епік, клінс плюс лікування та корисні бафи, заходить під ці локації в грі. Крижана банші заходить під клан боса, і ще одна легенда опадає, і це у нас Гакорн. Насправді Гакорн середня легенда, цікавий тільки зі своєї другої навички, яка усуває усі штрафи, лікує команду і накладає блок штрафів. Тому його можна застосовувати як клінсера, якщо немає іншого. І Телесія непоганий розломник захисту на старті. Поки що рідкісні герої випадають, ще одна Танікс ліховісна на підсилення фракції. Чудово корму насипає нам. Страхолюд Топепік має потужні щити з елементами контролю оглушення. І Клод Фуражир заходить під ці локації в грі за рахунок щитів від свого максимального здоров'я та корисними бафами. Урсин незламний, заходить під війни фракції, ординець та майстриня луків, таємні кімнати судної вежі.
Сержант ар'єргарду чудово заходить під війни фракції за рахунок щитів союзників та регенерації. Горі – справжнє горе, а не герой. І відкриваємо наступний десяток. І випадає Магнар, топ-дамагер з потужною атакою по площині, чудово заходить на арену, війни фракції та проходження хвиль підземель. Чорнолоб, як правило, герой складу. Вже більше половини уламків відкрили, чекаємо ще на легенду. Хрестовик заходить під війни фракції за рахунок оживлення, а Нахарет непоганий герой на старті, лікує та має корисні бафи. Айно чудово заходить під клан боса, бюджетний штраф захисту плюс слабкість, ще один хрестовик випадає, і Джаран заходить під війни фракції, все оглушення.
Андрію, може, покаємось?
І десятка корм випадає. Знову рідкісні герої випадають. Ясмін під війни фракції. І Зергала чудовий дамагер з розколом захисту, заходи на арену, війни фракції та проходження хвиль в підземеллях. Сохатий лицар Топепік заходить всюди, але особливо мені подобається під фортецю Дволикого Стража та замок Лавого лицаря за рахунку штрафу швидкості з бази і мучитель герой злиття на Разина. Чані в нас героїня з фракції воїнів Сутіні непогано заходить під клан боса в парі з героєм отрути. Зараз звільняємо місце і продовжуємо. Бергот випадає, вагот на мінімалках, також лікує з пасивної навички, коли зазнає шкоди. І ще одна легенда! І це у нас володар гробниць. Вітаю, чудовий герой, самотужки закриває вершину крижаного голема та лігво дракона за рахунок великої кількості отрути. Також заходить в команду через активування отрути на замок лавого лицаря. Ще нам впав Хорден, як правило, склад, і Сангвінія він фракції. Елагірну бачив поки що тільки під війни фракції, Лазурна леді непогано заходить під фортецю Великого Стража за рахунок потужного лікування плюс клінц. І Бергот що не випадав нам. І відкриваємо 8 останніх уламків.
I needed something.
Ще маньяків нам тут не вистачало. Ну що ж, три легенди потягнули з 208 уламків, що дуже непогано. Витягли Астролона, Гакорна та Володаря Гробниць. Всі герої є унікальними на даному аккаунті, тому це дуже круто. А що потягнули ви, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд та мирного неба!